Одягали світловідбивні жилети, навчалися правил безпеки на дорозі та багато посміхалися. Днями малеча неміського дошкільного навчального закладу радо зустрічала у себе поліцейських Могилів-Подільського районного відділу поліції.
З метою забезпечення безпеки дітей Могилів-Подільської територіальної громади працівниками Могилів-Подільського районного відділу поліції проводяться профілактичні заходи в закладах дошкільної освіти. Працівники поліції ознайомлюють з професією поліцейського, показують спецзасоби, якими вони користуються в повсякденній діяльності, а також ознайомлюють з основними правилами дорожнього руху і дорожніми знаками. Все заради безпеки дітей.
Дітлахи із захопленням спостерігали за правоохоронцями, розглядали допоміжні атрибути у їхній роботі. Ба навіть більше, найдопитливіші змогли приміряти бронежилет, поліцейський шолом та навіть кайданки, в яких поліцейські затримують зловмисників. А маленький Данилко встигнув із полісменами поспілкуватися і з нами поділитися, ким він мріє стати у майбутньому.
Поліцейським.
Поліцейським?
Ну да.
А чому?
Потому класно бухтанем.
Класно бути ним? А що поліцейські роблять?
Да. Поліцейські преступників е, в е, тюрму садуть.
Ти будеш захищати діток, дорослих.
М, Ну да, но если будет преступление, я буду преступников, су- я їх буду чому сидіти, щоб вони більше не крали.
Впродовж заходу поліціянти спілкувалися з дітками, а також закликали їх бути уважними на вулицях під час прогулянок та ігор. Правоохоронці кажуть, дошкільнята – найнепередбачуваніші учасники дорожнього руху, тому їм потрібно приділяти неабияку увагу.